Друзі, хочу вам похвалитися трішки. Вчора до мене в гості заходив мій клієнт, клієнт і він же ж хороший знайомий, який е, працює в Хмельницької обласної філармонії. Е, подарив мені вчора свій компакт-диск. Ось такий. Заслужений артист України Микола Довгальов. Цікавий диск з українськими піснями. Я вам зараз на... увімкну. Зараз. Секундочку.
Ой, попід нашим яром, та й пшениченька горою.
Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій, вітре, опівночі. Повій, вітре, тишком нишком над рум'яним ві.
Скажіть, як гарно звучить. Скажіть. Зараз я вам наступну включу. Такий невеличкий анонсик, да?
Ніч над Карпатами темно крилатими шовками тихо зліта. Серце залюблене.
Згодіться, гарно звучить. Це ж все ж таки наше, наше українське.